На цьому уроці ми розглянемо задачу номер сто шістдесят один. На рисунку А Б дорівнює А Д та кут Б А С дорівнює куту Д А С. Треба довести, що трикутники А Б С та А Д С рівні. Запишемо, що ми знаємо. Дано А Б дорівнює А Д. Позначимо рисочками на фігурі. Кут Б А С, Б А С дорівнює куту Д А С. Куту Д А С. Довести, що, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С. А Д С. Так. Розглянемо ці два трикутники А Б С та А Д С. Що ми знаємо? Ми вже знаємо, що у цих трикутниках є вже одна е, е, одинакова сторона. Сторона А Б дорівнює стороні А Д. Запишемо. А Б дорівнює А Д. Далі дивимося, маємо вже кут. За умовою задачі знаємо, що цей кут Б А С дорівнює куту Д А С. Вже маємо одну сторону та кут. Для того, щоб сказати, що ці е, трикутники рівні, необхідно використати одну із трьох ознак. Перша ознака нам каже, що два трикутники рівні, якщо вони мають дві рівні сторони та кут між ними. Друга ознака нам каже, що два трикутники рівні, якщо вони мають два кути рівні та прилеглу до них сторону. І третя ознака рівності трикутників нам каже, що трикутники рівні, якщо у них всі три сторони рівні.
Ми вже маємо одну сторону та кут. Тобто ми можемо зараз знайти або іншу спільну, однакову сторону, або кут, щоб використати чи першу, чи другу ознаку рівності трикутників. З цього рисунку ми вже бачимо, що для цих двох трикутників А Б С та А Д С у них сторона А С спільна, вона є однаковою і для цього трикутника, і для цього трикутника. Отже, запишемо. Сторона А С спільна. А отже, ці два трикутники будуть рівні за першою ознакою, так як у них є дві рівні сторони А Б та А Д та А С спільна, а також рівні кути між цими сторонами. Запишемо відповідь. Отже, трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С, Д А С, так, як у них, або просто запишемо за першою ознакою. Не будемо переписувати, запишемо за першою ознакою рівності трикутників. Все. Ми довели, що два трикутники рівні.